Доброго дня, шановні гості. Сьогодні ми зібралися на свято шкільне, на якому ми приймемо велику родину шкільну наших першокласників. Вони 3 місяці готувалися для того, щоб сьогодні показати, як вони підросли, якими вони розумними стали, скільки цікавого вони вам підготували. Тому привітайте їх оплесками і розпочинаємо наше свято.
Розквітають усмішки навколо, радісно луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх. Завзяті, окрилені і не лукаві, сміливі, веселі і трішки смішні. Ідуть першачки у майбутнє держави, бо в ньому вони хазяї головні.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, першим дзвоником для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як ніколи, мами сльози на очах, Я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, ходинки, садочок, кличе в клас і дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небеса сонце, як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи. Учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Школа, ти наш дім, наша родина, для кожного з нас маленька батьківщина. Тут радісно і затишно усім. Ти стала нам немов би другий дім.
Ти мов колиска доброти і любові, і лине пісня тут у кожному слові, бо ми одна шкільна родина, бо ми маленька Україна.
Дітям, квітам і деревам сонце світить світлу путь. Теплим ранком вересневим ми прийшли навчатись тут.
Прийшли замріяні і чільні, радість ллється через край. Зустрічай нас, рідна школа, рідна вчителька зустрічай.
Ми маленькі ми були, розуміли мало, кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.